Топ п'ять шинних брендів у покупців інтернет-магазину «Асканія Шина». П'яте місце «Barum». Barum є дочірньою компанією Continental Group. Шини із Чехії Barum характеризуються високими технологічними характеристиками та сучасними дизайнерськими рішеннями за порівняно низького рівня цін. В асортименті є літні та зимові шини для легкових комерційних автомобілів та спортивні шини преміум-класу і шини для будівельної та сільськогосподарської техніки. Четверте місце – Toyo – найвідоміший світовий бренд з Японії. За підсумками дві тисячі двадцять другого року займає дев'яту позицію у світовому рейтингу виробників шин. Пропонує інноваційні розробки, першокласні шини з високими експлуатаційними характеристиками. Третє місце – Orium. Бюджетні шини від компанії Тігар, які виробляються на заводі michelin, що гарантує високотехнологічність та безпеку. Шини коштують відчутно дешевше від своїх аналогів на ринку, дозволяють заощаджувати на паливі, що робить покупку Orium розумним вкладенням грошей. Друге місце – Sailun. Входить до топ двадцять найбільших виробників шин у світі. Більше десяти років шини Sailun на ринку України. Перший китайський виробник шин, який отримав сертифікат якості ТЮФ. Автовласники обирають за тривалий термін служби, безпеку і комфортне водіння. Чудовий баланс між якістю та ціною. Перше місце – Lassa. Бренд компанії Бріса Бріджстоун Сабанці Тає Індастрі. Найбільший виробник шин у Туреччині. Займає шосте місце серед усіх виробників шин Європи. Визнана численними нагородами за якість, інновації та сучасні технології. Тримають курс на будь-якій дорозі. Асканія шина є інтернет-магазином компанії «Асканія Авто», офіційного дистриб'ютора представлених брендів.